Всім привіт! В цьому відео ми будемо говорити про ще одну досить круту радіосистему, тому сідайте позручніше, як завжди, ми подивимось комплектацію, протестуємо дальність, перевіримо звук і подивимось взагалі можливості цієї системи. Ну що ж, починаємо! Як ви вже могли зрозуміти з назви цього відео, ми будемо говорити про радіосистему від Hollyland. Взагалі, виробник Hollyland не дуже відомий серед звичайних мас людей, але люди, які займаються саме професійною зйомкою, чудово їх знають, оскільки взагалі сам бренд, він займається не тільки радіосистемами, а взагалі радіозв'язком між операторами, передачами зв'язку, відео, відеозв'язку і тощо. Тобто це не так, як компанія D J I, яка займалася дронами, екшн-камерами і попутно ще зробила радіосистему D J I Mic, до речі, огляд на яку ви можете побачити в нас на YouTube-каналі. Як і в будь-якого виробника, в компанії Hollyland є дуже великий перелік самих гарнітур, суто під відеокамери, під телефони, універсальні. Наприклад, та ж сама система Hollyland сто п'ятдесят, огляд на яку ми робили два роки назад. І серія LARK, вона на ринку дуже давно, і наразі через те, що всі компанії постійно оновлюють свої серії, і з кожним роком гарнітури стають все краще і краще, зараз ми бачимо оновлену ревізію, це LARK MAX. В першу чергу ви бачите, в чому поставляється сама гарнітура. Це вологозахисний кейс. Тобто молнія в нас прорезинена, і навіть якщо ви потрапите під дощ, з нею нічого не трапиться. Звісно, що вона не водонепроникна, тобто якщо кейс впаде в воду, то рано чи пізно вода потрапить всередину, але я навіть впевнений, що якщо ми ненадовго зануримо під воду, то нічого не трапиться. Ми відкриваємо. До речі, молнія дуже легко ходить і з цим взагалі ніяких нарікань немає, бо в деякі виробники хоч і ставлять вологозахисну молнію, але нею користуватись майже неможливо. В першу чергу це сам блочок з гарнітурами, але до нього ми трішки пізніше перейдемо. Бачимо, є спеціалізоване жорстке перекриття, яке відділяє самі гарнітури з відсіком для додаткових аксесуарів. І що ми бачимо? Перше, це кабель три і п'ять на три і п'ять для підключення для фото-відеокамер. І прикольно те, що він підпружинений. Тобто, коли ви зафіксуєте блочок на самій камері, у вас не буде нічого зайвого бовтатися. І це дуже круто. Звичайний кабель Type-C, Type-A для зарядки самої гарнітури. І він досить гнучкий, такий як лапша, можна так сказати. До цього також ніяких нарікань немає. Два вітрозахиста, так званих мертвих кішки, і два кабеля для підключення до телефонів з роз'ємом Type-C і Lightning. На жаль, мікро ю ес бі немає, але я думаю, що це й добре. Я, наприклад, <laughs> не знаю зараз телефонів, які пішли б з мікро ю ес бі роз'ємом. Доброю традицією вже всіх виробників являється факт, що все поставляється в кейсі.
Він зроблений з якісного пластику, він трохи шершавий, і саме головне, що він не залишає жодних відбитків. Тобто він під час користування виглядає як новенький. Все в нас примагнічено, закривається, і навіть якщо в сумці трусити, то нічого не відкриється. І навіть якщо ми візьмемо і перевернемо нашу систему, це все також примагнічено. Як ви вже можете бачити, що по центру в нас знаходиться сам приймач, по бокам два мікрофони, і відповідно вони в нас заряджаються. Все правильно, оскільки тут вбудований акумулятор на дві тисячі вісімсот міліампер годин. Власне, щоб зарядити самі мікрофони, ми кладемо їх в нашу базу. Як ви можете побачити, там є контакти знизу. Фіксуємо і підключаємо до мережі двісті двадцять. Оскільки позаду в нас є Type-C роз'єм, можна, наприклад, також підключити до павербанку і підзарядити під час поїздки там з одної локації на іншу. Сам мікрофон в нас невеликий, і це безумовний плюс. З верхній частині є вбудований мікрофон. Звісно, що ми можемо підключити також петличку, органи управління самим мікрофоном, тобто включення-виключення, нижче клавіша для підключення самого мікрофончика і з іншої сторони окрема клавіша для запису звуку. З іншої частини в нас класична кліпса, і її можна також зафіксувати, наприклад, в холодному башмаку, оскільки це стандартизований роз'єм, і магніт. Для чого він потрібен, покажу трішки пізніше. В самому мікрофоні в нас вбудовано вісім гігабайт пам'яті, і це орієнтовно чотирнадцять годин чистого запису. Вбудовані всенаправлені мікрофони тут непрості, вони вміють писати хай-фай звук і більше відносяться навіть не до звичайних систем, а до студійних мікрофонів. Просто для розуміння, наприклад, сама система пише звук в форматі дабл ю ей ві з частотою дискретизації та цілих сорок вісім кілогерц і має глибину двадцять чотири біти з звуковим тиском сто двадцять вісім децибел. Якщо ви нічого не зрозуміли, це нормально, але якщо переводячи на звичайну мову, то це дуже круті показники. Технологія шумоподавлення автоматично підлаштовується, тобто, простими словами, мікрофони вміють душити сторонні шуми і дозволяють дуже гнучко обробляти його в монтажному софті. І це дуже корисно для людей, які записують музику, наприклад, або якісь інші звукові ефекти. Тепер поговоримо більш детально про сам приймач. В принципі, його габарити стандартні, невеликі, ну і не самий маленький, якщо так відверто казати, серед існуючих. Приємно те, що тут також є вбудований сенсорний дисплей, так само як в системі D J I Mic, наприклад, і дуже зручне колесо управління, яке дозволяє нам плавно, скажімо так, відрегулювати чутливість самих мікрофонів, і також за допомогою нього ми можемо передвигатися по самому меню. Ліворуч у нас знаходиться роз'єм для підключення системи до телефону або фото-відеокамери, клавіша блокування дисплею і виключення самого трансмітера, позаду конектори для його зарядки, з іншої сторони роз'єм Type-C для підключення до комп'ютера і, в принципі, також для зарядки, і, е, звісно, що є роз'єм для підключення навушників, для того, щоб оператори могли контролювати звук під час е, запису самого звуку. І в нижній частині стандартна вже кліпса, вона досить потужна і по ширині співпадає з роз'ємами тобто стандартного холодного башмаку. Тепер більш детально про саму систему, тобто про її можливості. В меню ми можемо вибрати моно, стереорежим. Є також Safety Track, це резервний запис звуку з гучністю на мінус шість децибел. Тобто, якщо у вас під час запису звуку були якісь стрибки навантаження, точніше стрибки звуку, то потім на монтажі ви це можете виправити. Чутливість мікрофона, автоматичний запис, автоматичне виключення, яскравість підсвітки, налаштування пам'яті на трансмітері і фільтри еквалайзера. В основних налаштуваннях ресивера можна вручну законектити мікрофони. Звісно, що по замовчуванню вони конектяться автоматично. Можна також оновити гаджет, налаштувати дату і час. Натискаючи на сенсорний кружочок в правій частині з головного екрану, ми попадаємо в налаштування режимів шумоподавлення, м'ют, включення запису і, власне, вбудовану пам'ять самих мікрофонів. А тепер пару слів стосовно автономності. Взагалі, сам приймач у нас може пропрацювати до дев'яти годин при повному заряді. Мікрофони можуть пропрацювати по вісім годин. Але якщо ми будемо використовувати наш кейс зарядний, то загальна автономність у нас буде складати двадцять дві години. Тобто цього часу повністю вистачає на будь-який зйомочний день. Зараз ми підключили Hollyland до телефону, і ви відразу можете почути різницю звуку з системою Rode, яка була перед цим підключена, і, власне, цією системою. Зараз у нас стоять по замовчуванням налаштування, тобто чутливість і гучність у нас стоять в нулі, і ви відразу можете зрозуміти для себе різницю в якості звуку. Як на мене, вона досить суттєво відчувається. Особливо це чути, коли ти прослуховуєш звук з гарними навушниками, а не на телефоні, але тим не менш. Протестуємо також дальність, тобто зараз буду відходити, буду розвертатися, і ми відразу побачимо, як система працює з перекриттям, тобто коли я розвертаюся спиною до приймача. І відразу хочу сказати, для чого взагалі потрібен магніт, про який я казав раніше. От як ви бачите, зараз система прикріплена на кліпсі, і вона не естетично виглядає, тобто комірець може сильно відтягуватися, і щоб такого не було, ми просто беремо сам магніт, Заводимо його під одежу і прикріпляємо саму систему. І тепер ми можемо її розмістити там, де нам зручно, не кріпити ні до чого, нічого не буде відтягуватись, все буде виглядати круто. А якщо, наприклад, вам хочеться сховати сам мікрофон, наприклад, ви одягнуті в сорочку, і щоб це виглядало красиво, то ми можемо взагалі зробити наступним чином. Ми беремо, дістаємо магніт, ховаємо саму систему під одежу і з зовнішньої частини вже підключаємо самий магніт. І таким чином все це виглядає дуже естетично, тобто ніяк мікрофону не видно, і звук залишається на такому ж самому гарному рівні. Він трішки може бути тихіший, оскільки він знаходиться під одежею, але в деяких випадках це навіть певний плюс, оскільки одежа в такому випадку слугує ще додатковим фільтром. Все, тепер буду йти і відразу можете почути власне роботу з перекриттям. Я думаю, що на такій відстані взагалі нічого не відбудеться, тобто звук повинен бути нормальний. Розвертаюся, іду далі. Взагалі, сам виробник заявляє те, що система може працювати на відстані двісті п'ятдесят метрів в зоні прямої видимості, але знову ж таки, я не, чесно не знаю, коли може це працювати, оскільки зараз я десь відійшов ну, на метрів сімдесят-вісімдесят і мене вже майже не видно в кадрі. Розвертаюся. Зараз не знаю, якщо чесно, чи були якісь шуми чи ні, але ви можете оцінити. Тут зараз дуже сильний вітер, і це реальний тест звуку в реальних умовах. Іду далі. один, два, три, один, два, три, розвертаюся. Ну, десь орієнтовно метрів сто, сто плюс. Я думаю, що звук ідеальний, якщо я розвертаюся саме до вас обличчям. Але буду йти далі. один, два, три. Перевіряю звук. Буду зараз трішки уходити з зони прямої дії, тобто я вже пішов ліворуч і не знаю, видно мене на кадрі чи ні. Ну тут реально вже десь ну, метрів сто п'ятдесят, можливо, навіть і більше. Чесно, цікаво, який тут звук, оскільки в нас є тут досить сильна електролінія, і вона може давати певні шуми. Зараз я звернувся спиною і з перекриттям, а тепер розвернувся. Ну, мене вже не видно, тут вже двісті плюс. Буду тепер повертатися назад. І якщо звук був відсутній, то подивимось, на якій відстані він пропадав і відновиться. один, два, три. Якість звуку. Перевіряємо якість звуку. До речі, цікаво, як працює автоматичний шумодав, оскільки зараз сильний вітер, і, в принципі, він повинен працювати, щоб не було зайвих шумів, власне, в самому відео.
Як ви почули, насправді це дуже крутий результат, оскільки в зоні прямої дії двісті плюс метрів гарнітура взагалі працювала ідеально. Звісно, що коли я відійшов на сто плюс і розвертався е, тілом, тобто було перекриття, гарнітура вже втрачала зв'язок, але тим не менше це сто метрів. Тобто в реальних умовах ніхто на такій відстані знімати не буде. А це означає, що якщо ви знаходитесь на відстані десять плюс метрів від камери, і як би ви не розверталися, і які б не були поруч перешкоди, зв'язок буде взагалі ідеальний. Тому тут тільки залік автоматично. А зараз ми протестуємо чутливість самого мікрофона. Зараз у нас значення стоять в нулі. Оператор в режимі онлайн буде зменшувати від нуля до мінус десяти. І зараз ви чуєте різницю, тобто показник зараз мінус десять. А тепер буде збільшуватися звук від мінус десяти до плюс десяти. І також ви можете почути різницю в звуку. І тим самим, в залежності від умов зйомки, ви вибираєте ті параметри, які вам потрібні. І саме головне, що ви їх можете змінювати онлайн під час зйомки. Звісно, що не обійшлось і без мінуса. Для себе під час цих зйомок я виділив один такий, але досить, на мою думку, важливий мінус. Це підключення самої системи до телефону. Що я маю на увазі? Тут, як я і казав з самого початку, воно відбувається через кабель, який йде в комплекті. А в більшості схожих систем, наприклад, той же сама, та ж сама система D J I Mic, там відбувається через адаптер. І якщо ми підключаємо через адаптер, то приймач у нас компактно знаходиться біля телефону, ніде не бовтається, все нормально. Тут же все це в нас висить на проводі і, відповідно, розмістити його якось на телефоні незручно. Це можна вирішити за допомогою спеціальних рамок, в яких в верхній частині є роз'єм під холодний башмак, і тоді все це стає нормально, але тим не менше. Для себе я це можу об'яснити тим, тим чином, що в компанії Hollyland, як я й знову ж таки казав з самого початку, є різні системи, і якщо вам потрібно конкретно для телефону, то краще вибрати саме систему з адаптером для телефону, не цю, про яку ми знімаємо. А ця система, вона розрахована саме для професіоналів, які хочуть отримати професійний звук, чистий звук, варіативність, тобто ми можемо підключити як до камери, як для теле-, до телефону, і навіть зараз ми знімаємо на телефон, але ми використовуємо штатив, ми використовуємо рамку для телефону, і в такому сетапі все це нормально розміщується, і в принципі навіть і певний плюс, оскільки сам блочок ми можемо розмістити в принципі будь-де на самому сетапі, і він не буде ніде заважати. Тому це з однієї сторони це мінус, але з іншої сторони це навіть такий, можна сказати, плюс. Ну і на кінець хочу сказати слово стосовно ціни. На даний момент сама система коштує трішки дешевше, ніж D J I Mic, але, наприклад, дорожче, ніж системи від компанії Rode, наприклад, також на дві петлички. Трішки недоречно порівнювати саме з Rode, оскільки там у нас скудний комплект, немає зарядного кейсу тощо. Тобто це було б краще порівняти навіть з Saramonic, там в них схожі комплектації, але я думаю, ми також зробимо порівняння, наприклад, Saramonic, Hollyland і D J I Mic. Якщо вам було б цікаво це подивитися, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити це відео. Вам дякую за перегляд, ставте вподобайки, це допоможе нам в просуванні україномовного контенту і, як завжди, придбати цю систему ви зможете за посиланням під відео. Дякую ще раз, до зустрічі!